Друзі, всім привіт! Такий спонтанний ролик знімаю. Їду, їду кіньми трохи по, пої, проїдуся. Коротше, їду на, на пилораму кіньма. Запряг таку пару, пару коней, жеребці і коні, королі і Самсона. Запряг. Так що за... їду, проїдуся такими красеннями. Тепер трактор заводили, він кіньми та коні того трактора і не чують. Міша, Міша не міг їх стримати, коли, коли вони трактора вхопили. Мало то як то, коли урод не вивернув вперед. Та. Так що їду, їду. Щось вам трохи по дорозі познімаю, що буде такий невеличкий контент. Буду полегкі їхати, аби сильно не запихувалися. Такі два красені. Ано, дай ними назад. Цурік назад. Р, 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 гов, Самсон. Назад, назад, назад. Цурік назад. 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 Віста. Віста назад. Віста. Р, р, гов, король. Назад. Назад, Самсон. Назад, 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 назад. Супер. Добре, добре, Мішані, добре. Такі красені. Такі два красені гніді. Темні, такі колір бомбезний мають. Лабіще тут, що в одного, що в другого. В общем, пара, пара тут бомбезна. Пара коней бомбезного вообще. А нагадую вам, що коні, коні маю на продажі. Поки що, поки що маю на продажі. Так що, кого буде інтересувати такі коні, номер залишу в описі. Самсон може бути на паровку, якщо кого інтересує таким красенням попарувати. Самсон походить по першеронах і по совєтських конях. Достойний екземпляр. Так що якось так. Добре.
О. О.
Іди.
Давай, давай, познімай.
Отакі от красені у нас.
Все, давай. Так що, друзі, віста. Го, полегкі, го. Го. Так що їду. Їду вам трошки познімаю. Трошки тут, трошки там. Та й якось так. О. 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 Р. О. О, о, полегкі, полегкі. Треба мені тут летіти. О. Р. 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 Так що якось так, друзі. О. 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 Р. О. Їду вам трошки познімаю. І мені буде приємно. І вам буде приємно. О. О.
О. О. Так що так, друзі, ще таке маленьке включення. О, полегкі, полегкі, о. О. Р, р. О, помале. О. О, віста. О. О, о, р. Р. О, добре, друзі, далі включуся. Так, друзі, коники вже трошечки загрілися. Трохи вже проїхав. Дів. О, о, полегкі, полегкі. О, віста. Віста, о. Їдемо трошки барикади. О, о. Через ріку, вже другу. Їду, коні трошки ноги собі. Рррр, о, полочуть. О, полегкі, полегкі. Не летіть. О. Ще вам трошечки є їхати. А потім ще назад їхати. Так що якось так. О, о. О, король. О, о, Самсон. Ну, р, р. Гайта. Р. Гайта. Гайта. О. Трошки не, недобре одною рукою їхати. О! Самсон. Рррр. О. Дю. О. Трошки недобре їхати одною рукою. Але ніц. О, полегкі, полегкі, о.
Добре, друзі, там далі ще включуся. Так, друзі, ще маленьке таке включення. О! О, хлопці, го! О, так. То у нас у ріці бобри є. І тут таку дамбу зробили, що капець. Там верби гризуть повним ходом. Дамбу підняли десь, десь на метр, напевно. Так, підняли дамбу. Так, хлопці мої вже загрілися. Ножки помили. Загрілися, їм вже тепленько. Я вчора тут йшов, поки я сюди дійшов, у мене вже теж плечі були мокрі, а вони сьогодні слизько. Та й е, назад вони не ковані, та й їм трошки тяжко. Але нічого. Їдемо на їду трохи працювати. І трошки зароблять на хліб. Така парочка. О! Рр! Рр! Помалу. Рр! Го! Го! Поволі, го, го. Го. Серсама тут вся повністю. Дядько Олег пошив на них. Ліци, кантарі, шлеї, посторонки чеські. Тут нічого не робили, то все якесь заводське, все з гаками воно було, і ззаду, і спереду. Ой та. О. О, помали. О, пароль, о. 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 Р. Р.
О, помали, помали. Ріка, бобри підняли, підняли рівень води десь приблизно, приблизно на метр. Р. О, нора їх була, провалилася. О, віста, віста, віста на яму. О. Р. О. Самсон його короля трохи учить, як би він тут не летів. О, о, поволі. О, р, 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 не пускати. О, р, р, о, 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 хлопці, о, р. Віста, віста. Тут, тут у нас овес був посіяний. Цей рік, може, теж буде тут овес, можливо. О, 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 хлопці, о. О. Так, друзі, далі ще включуся. Так, друзі, я вже заїхав в сусіднє село, тоді вже Франківська область. Ось з тої хати моя мама родом. Віста. Поле вже переїхав, та їду трохи. Віста. Та їду трохи по селі. Ю. Ю. Ю.
Їсти. Так, друзі, тут же ми одну ходку зробили. Одну ходку зробили вже. Коні загрілися. Який тут, який тут ярок зробився. Воду мошліт. Така пара коників. Так, друзі, от і їду я вже додому. Фіра загружена. О, хлопці, го. Ще є кусок дороги. О! Кусок дороги до хати їхати. Віста. О, р, р, о. Ще є кусок дороги до хати їхати. О, о, р, о.
Так, друзі, може ще, може ще там включуся. Так, друзі, ще таке маленьке включення. Є трошки дощок. Та й зараз до горбка їду. Ще буде така маленька проба. Маленька проба коней. Коники попрацювали сьогодні суперово. Бомбезно. Пара, пара коней, та що так, така як треба. Як книжка пише. О. Ю. Р. Р. О, полегкі, хлопці. О, о. Р. Р. О. Ю. Р. О. Ю. Айта. Айта, хлопці. Р. Р. О. Айта. Айта, в'ю. Р. Р. О. Ю. Р. Р. О. То, друзі, мені у них подобається, що то так. О, тримати. Що багато не їздять вони разом. Буквально можна на пальцях порахувати, скільки вони разом упряжені. Але, але ж то, що вони разом беруть, то мені подобається, що можна з ними їхати і край боронити, що у біді не лишуть. Ю! Айта! Р! Р! Р!
О. О, хлопці, го. Гайт. Гайта. О. Р. Р. О. Ді. О. О, хлопці, о. Р. Р. Ю. Р. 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 О. Віста, гайта. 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 О. Ю. Ю. Гайта. Р. Р. О. Гайта. О. Ладно, так вийду зараз. О. Гайта. Гайта. Дю. Р. Р. Дю. Дю. Р. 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 О. Дю. Р. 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 О. Р. Р. О. Дю. О. О. Так що, друзі, буду завершувати. На тому дякую за вашу увагу, за ваші лайки, коментарі. Мені приємно, що ви позитивні коментарі пишете і, і ставите лайки. Так що буду старатися ще знімати файного вам контенту. А ви не забувайте ділитися, репостити відео. Так що всім удачі, всім пока.